Друзі, вітаю вас! Повертаючись із Костянтинівки, де ми із колегами-волонтерами фонду «Разом» передавали пікапи нашим героям, хотів би записати коротке відео, чому ми приділяємо таку увагу автомобілям. Причина перша. Автомобіль – це універсальний і багатофункціональний солдат. На фронті він потрібен абсолютно усім. Від саперів, медиків до розвідників. В один день машина виконує багато задач. Вона може вивести поранених із поля бою, привезти якісь необхідні матеріали, змотатися в штаб, привезти харчування і так далі, і так далі, і так далі. Причина друга. Їх катастрофічно не вистачає. Потреба автомобілів перевищує десятки тисяч одиниць. І це не перебільшення, це факт, враховуючи велику чисельність як Збройних сил, так і інших структур, які задіяні в визвольній війні. Як такого централізованого постачання через Міністерство оборони зараз немає. Ви ж не чули після будь-якої з Рамштайнів, що якась із країн прийняла рішення передати на Зе Се У е, тисячі автомобілів, пікапів Ел двісті Mitsubishi або Nissan Navara, або, або щось інше. В кращому випадку ми чуємо про е, автомобілі, такі як Хаммери, і на цьому величезне дякуємо. Дякуємо за боєкомплекти, дякуємо за ту допомогу, танки і так далі. Без них, звісно, ми не можемо справитись. Але так виходить, що саме пікапи, джипи, ця потреба лягає на плечі родичів, рідних, близьких, ну і, звісно, волонтерів. І ми це домашнє завдання маємо виконувати на відмінно, так як виконують на відмінно свою роботу, ну, насправді, наші захисники, саме завдяки їм ми можемо зараз бути в Києві, в Ірпені, в будь-якому іншому місці і думати про те, як допомагати нашим героям на передовій. Причина третя, друзі. Ми маємо зрозуміти, що на фронті автомобіль – це розхідний матеріал. Це не так, як в цивільному житті, коли ти придбав машину і думаєш, що вона тебе буде через рік, через два і через п'ять. Е, в нас були такі випадки, що ми передавали автомобіль і, не доїжджаючи до бази, могли отримати повідомлення, фотографії, що він вже виведений з ладу, оскільки попав під обстріл, і після, після чого він просто не підлягає відновленню. Тобто маємо розуміти, що це процес абсолютно безперервний і постійний. Пошук, придбання, допомога, передача цих автомобілів в різні структурні підрозділи, тому що вони потрібні, потрібні постійно. Друзі, ви можете допомогти е, придбати цей автомобіль через наш фонд, через донати. Як це зробити, буде опис в цьому відео. Але якщо ви маєте самостійний досвід або намагалися допомогти самі і своїми друзями, односельцями, героям, е, і виникли у вас якісь певні труднощі, будь ласка, опишіть їх під, в коментарях під цим відео, задайте питання, з якими проблемами ви, ви зіштовхнулися, і, виходячи з нашого досвіду, я спробую підсказати, дати вам пораду, яким чином можна автомобіль купити, перегнати через митницю, передати нашому воїну і так далі. Я переконаний, друзі, що лише пліч-опліч із міцним тилом, із, звісно, із сильни, сильними Збройними силами України, які не будуть мати проблем, в тому числі і з колесною легкою технікою, ми зможемо перемогти в цій війні. Слава Україні! Слава нашим Зе Се У, слава всім героям! І задавайте питання в коментарях. Гарного дня!